Повний рік має п'ятдесят два тижні, і ми, українці, сподіваємося, що цей рік стане переможним. Але в часі тиждень минув і багато хто з вас візьме геймпад в руки, щоб трохи відволіктися від буденності. Приємно бачити, що аудиторія зростає, і тому хочу запропонувати вам нову рубрику на каналі. Тема для розмови або у що ви будете грати на вихідних. Можливо, це якийсь буде симулятор або ж драйвовий шутер. Можливо, знайдете час для турніру по FIFA чи Gran Turismo, а можливо, попросту будете добивати трофеї в якійсь нудній грі. Залишайте свої коментарі стосовно того, у що будете грати на вихідних. І дякую вам за перегляд.